І всім привіт, друзі, з вами я, Денис, і сьогодні ми граємо в BeamNG Drive. Сьогодні було по планах Майнкрафт, но так як я по Майнкрафту нічого сильно не знаю, походу буде наступне відео по Майнкрафту. Але зараз буде BeamNG Drive. Я не можу без BeamNG Drive, це моя любима. Я без неї взагалі не. Тому отак, у нас сьогодні така історія невеличка. Два друга зібрались на тих своїх старих машинах, оце більш поновіше, оце вообще стара, 62-го року. От таки вирішили собі поїхати. Но <laughs> ви взагалі подивіться, наскільки. Не, зачекайте. Ви взагалі подивіться, наскільки вона швидка. Я зараз тільки. Я не подумав, що, можливо, мене не може бути не чути, тому я зараз аудіо оновлю. І от дивіться. Я от забираю. Але дивіться, як вона буксує, пробуксовка. І дивіться, як вона їде швидко. Але зачекайте, але дивіться, як ця їде машина швидко. О, кстати, вона теж швидко, я не очікувала, що вона дуже швидка. Ладно, от. І два, можна сказати, старі гонщики зібралися собі покататися по бездорожжю. От і перший виїжджає. Ну, як сказати, <laughs> перший. Ой. Майже прилягнувся, ну він типу вже дідусь, ой-ой-ой, буду вже це і то 62-го року. І П8 ще й стоїть. Вони навіть не підготувались майже. Ну той тільки V8 собі поставив. Ось і собі їдуть. От, бачить зразу якусь собі горку, попробує на неї заїхати. Но у нього не виходить, на жаль. Тепер йому треба акуратно спуститись. Хоп. Він зрозумів, що йому сюди не заїхати. Так як він хоче свою ласточку залишити в живих. Тому він поїхав. Господи. Нічого. Забула, забула. Нічого нема. І він поїхав собі далі. От собі далі. Вони навіть не знають, куди їхати. Вони собі просто їдуть. А у своїх V8-ках. Ну, то теж, походу, V8. Ну я не знаю, як йому поміняти двигун, двигун у нього нема. Я просто натискаю боді. Але в нього нічого не висвічується. Ну, типу, у нього angle не висвічується, навіть ніякий. Просто тупо. О, от він бачить якусь дорожку, він вирішує виїжджати до неї. Бачу, навіть по пляжу буде їхати. От думаю, ой, найкраща дорожка.
Їде, от їде. Вже ламає машину. А він цього не замічає, бо глухе. Їде. От і думаю, ой, яка гарний пісочок, заїжджає. Потім не замічаю, такий, ой, думаю, ой-ой, треба виїжджати. А-а-а! І вроді би але виїхав, вроді би виїхав. Так. Думаю, ладно, поїду далі. Окей. І він поїхав, поїхав. На гору, а потім бачить. А у нього двигун перегрівся. І він ще й застряг. Я такий думаю, ой, ладно, задню давай. А задня вже не допомагає. Думаю, такий, ой, йо-моє. Такий от пишу все. Я думаю, ой, виходжу я. Відкриваю. Ой, ледь-ледь встає, закриває. Навіть не закриває. Ну, нафіг. Дивиться. О, господи. Думаю, ай, ладно, цей то бампер нічого не станеться. Думаю, тут. Ой, господи, а ну тут теж бампер нічого не станеться. От дивиться. Наскільки в нього оце колесо застрягло. От в цьому і він відчуває проблему. Думаю, треба кликати друга. Сідає в тачку. Ще чуть-чуть, може, погазуємо. Він же старе, нічого не вміє. От він тут попробує. О, в нього тільки 10 сил, він що тут попробує щось. Виходить такий, що вже попробує щось. Що от старається газувати, але не виходить. Думаю, ладно, зараз подзвоню своєму другу. Скажу, ой, давай, він мені поможе. Коротше, він дзвонить, каже, ага, все. Домовився, і от собі виїжджає. Крутий. Виїжджає на своєму спорткарі в дріфтику, кстати, зауважте. Модний дідусь, він з самого початку не купляв V8. А ти на собі такий модний їде. Ну що, тормозить. Ну що, не зря він купляв таку дорогеньку машину. Для них це вона дорогенька, для нас це шутка.
Коротше, смішно нам їхні ціни. Яку вони кажуть, така дуже дорога, капець, навіщо ти поламав її? Дорога. А вони їм все забезпечують, звісно. І от він собі їде, ой, врізається, починає, думаю, нічого не станеться. Ой, вже думає, ой, зараз треба випивати таблетки. То вже якось все, серце, ой, щось якось зараз розігнався. Ну, він просто переживає за свого друга. От він їде потихеньку. Їде. Навіть не перегрівається, замітьте. Думаю, ой, який гарний пляж, ну на нього не буду заїжджати, буду ще десь тут обійду. От він такий старається. Ой-ой-ой, давай, давай, давай. І от бачить свого друга. Такий кричить: "Братан, привіт!" Каже: "Підштовхни мене". Він такий під'їжджає, акуратно, бам! Ой. От вроді би виїхав. Ой, той чуть не укотився, бо що заснув. Не знаю, як він міг заснути, не заснув. Каже: "Давай тут зачекай, пересядь до мене". Такий каже: "Та ні, я тут зачекаю, тут гарні краєвиди. А ти їдь". Він такий, ну, подумав: ну ладно, нехай тут стоїть, я ж йому не мішаю. Буду мішати йому, а я хочу поїхати далі, ладно, поїду. От він знову їде сам. Тільки на цей раз розуміє, вже все одно заїде на ремонт, тому вже гуляємо на машині як можемо. Вже газуємо як можемо. Це не застрягти. От і він собі газує по узбережжю. Замічаєте, що він, виявляється, реально по узбережжю, а не по дорозі їде. І такий хоче заїхати на дорогу, і в нього, кстати, виходить. Потім бачить, чек горить. У вас перегрітий двигун. Він такий думає: ай, нічого, вже сьогодні все одно піду на ремонт. Вже нехай буде горіти. Все, він вже бачить. Все, вже ой-ой-ой. Думаю, ладно, вже поїду на ремонт наконец-то. Щоб не зламався самому на двигун. І він їде собі і їде. Ну, нічого не примечательно. Далі бам, йому вже все одно. Він тут бачить. От якесь місто.
Тормозить. І от йому вирішують. А, во. Ага, я йому щось. Де? Але в нього спорт радіатор. A chance to force. Він каже, я не знаю, чи він себе перегрівся. Походу йому все, кіпець. Такі пробують вже разом хопа вилізти. Він такий вже чує, не газує. Ми зараз заведем. І такий бам! Думають, ой, ми вже радіатор навіть зламали, а коли ми встигли? Чи відкрити воно не виходить? От відкрив. Ой. А в нього вже все, а в нього вже двигло мінус. Дивіться. Короче, кличе друга, він такий друг. Такий викликається. І виїжджає, звісно. А як же ж свого любимого братана ще зі садіку залишати? Він такий оп, хоп, хоп, на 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 на. Ой, але він ще тут бачить, чеки в нього горить, він думає, ай, та по. Ой, а він собі їде. Приїжджає, ой, бачить, о, знову гарний берег. Бачить доріжку, зразу сюди заїжджаю, хопа. Вони тут собі газують. Але, звісно, задню здаває. Ну, а що тут як без задньої? І от поїхав. Our chance to horse the ducks to horse. When be Врізається, ну думаю, а ладно, вже пофіг. Я ж все одно багатий. Тормозить. Десь тут він казав. Їде. І одна замітяє машина і прям в нього влітає. І сам теж застрягає. Потім думає, ой, що ми натворили. Того відштовхує.
Всі вже разом 50 кілограмів, хопа. Каже: "Залазь, братанчик". Він чого-то якось задивився на того. Зачекайте. Зачекайте. Він щось якось задивився на нього. Газував, а потім бам, прям в калюжу. Ой, думаю, хоп. Ніяких різких рухів, каже майстер. І таки старається виїхати. Я виходжу. Ну-ка. Такий думаю, провірим. Хлибану. Потім задню здає, здає, здає. І потім. Все. Мінус. Мінус. Знімаємо, значить. Ну ладно, в принципі, думаю, на цьому ми закінчимо. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам сподобалось відео, як, можливо, навіть пропонуйте мені якісь нові рубрики. Пропонуйте, можливо, скачати якісь ігри. А поки що всім па-па!